Друзі, всіх вітаю! Вчора відбулося оновлення в Хумані, а відео розпочинаю з відвідин Sinsay. Хотіла зорієнтуватися, що по цінах в мас-маркеті, скільки тепер рахується недорого за синтетику або за банальний котон. Та більшої цікавості все ж таки було через теплий асортимент. Примірка виявилася досить теплою та позитивною. Зараз скоренько, докладніше усе покажу. На манекені сподобалися прямого крою вкорочені штани, знайшла такі самі, але інакшого кольору, і тканина виявилася досить приємною, вони комфортні, я прямо їх рекомендую. Отже, з майже повною валізкою заходимо у примірочну. Прихопила ще широкі сірі джинси, цінники видно. Вкорочений еластичний топ з ефектом запаху. Одразу рекомендую ось такий светр, ніжний і за кольором, і на дотик. Ну, а це у нас вкорочена косуха, імітація під замш. Далі ті самі штани з манекену, вкорочені широкі, надзвичайно комфортні. Гляньте на милий фасон цього светра, він дуже зручний, м'який, теплий, не тонкий, і штани теж до тіла надзвичайно приємні. Бірки складом я не розглядала, навіть якщо у светрику немає зовсім віскози чи вовни, цей акрил дуже-дуже приємний. Ціна на нього 659 гривень, якщо не помиляюсь, на камеру було видко. Можна прикривати горло замість шалика, можна розкладати, коли вже в приміщенні. Ну, светр просто рекомендую, незважаючи на те, що він трошки силуетно виглядає, він надзвичайно приємний. Штани будь-якого кольору сідають там з еластанчиком, вони все як треба. Вкорочену кофтину приміряла, думала взяти доньці, та вона не була на прямому зв'язку, просто вам її показую, вона теж до тіла приємна, може йти як нижній шар. Таку річ вважаю імітацією косухи, того що за відчуттями це схоже на кофтину, тканина надзвичайно тонка, підкладу ніякого немає, ніяк не утеплює, нічого, ще й зверху, я так гадаю, навіть на теплу осінь потребує до себе ще одягу. Тобто це не може бути навіть демисезонний верхній одяг, це не куртка, це кофтина у стилі косушки. Звісно, на мою думку, та за своєю формою цікаво поєднується із отими, нагадую, наполягаю, комфортними вкороченими штанами.
Далі у нас для порівняння два однакові бомбери молочного кольору і чорного. Молочний у розмірі L, на емочці сидить приблизно ось так. Вільна на підкладинці річ, цілком може зійти за курточку демісезонну. І мені сподобалася тканина, вона хоч і дійсно синтетична, але тримає гарну форму. У чорному кольорі це вже емочка, мені трошки не вистачало додаткового об'єму. Ну, можливо, шеф скрадає об'єми сам колір і знову ж таки з тими штанами, ну, я просто ще раз вам наполегливо рекомендую приміряти. Тепер той светрик, що сподобався, із сірими джинсами. Джинси надзвичайно якісні, в них гарна посадка, вони цілком-цілком так достойно мають виглядати. Теж можу порекомендувати, кому ще необхідні. Також мені у них дуже сподобався колір, такий сірий і не світлий, і не надто темний. Так само, як ви бачите на камеру. Посадка ближче до високої, ну, як мінімум, середня. Класно. І от із цим білим бомбером теж цікавий варіант. На дивовиж, у всіх приміряних той день речах було надзвичайно комфортно, от просто, як нібито ці речі вже були моїми. Отже, в Sinsay зараз на демісезонний і холодний сезон є цілком такі, знаєте, носибельні, практичні, гарні речі, які між собою, бачите, такі компліментарно поєднуються. Ну, я залишаю Sinsay і відправляюся на прогулянку у Дубаї. Це парк, який дуже-дуже гарно оформлений і гарно виглядає навіть восени. Була чудова погода, яскраве сонце, блакитне небо. Тут у нас статуї у вигляді арабських скакунів, трошки вже вони такі, знаєте, стомлені, але зараз з зрозумілих причин немає коштів на їх реставрацію, та все одно парк виглядає цікаво, затишно. На його території розташований двоповерховий ресторан. Трошки брудно, ще не поприбирали, це був вихідний день. Та це не зіпсувало мені настрою. Я відправилася до водойми. Одразу після прогулянки ми повернемося на оновлену Хуману.
Think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Please think About it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Наступна клумба оздоблена прямо блакитною галькою, і це так класно поєднувалося із блакитним небом, що передати хоч трошки ті емоції дуже вам захотілося.
These just hurt me. Just think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna.
З такими крилами, звісно ж, круті виходять фотки на пам'ять. Таке покриття нагадує палубу і виходить нібито як кормою над самою водою. І захотілося встати саме на кут, зімітувавши і нагадавши собі славнозвісні кадри із Титаніку. Тут я символічно прощаюся із жовтнем, ну а ми із вами продовжуємо свої пошуки і вирушаємо до Хумани. Це оновлення відбулося у понеділок. Було дуже класним, на мою думку, гарним. І розпочинаємо із, я підозрюю, що це оригінал від Louis Vuitton. Дуже така тканина приємна. Бірка вказує, що тут 65% кашеміру, все інше то шовк, це мені трохи схоже на правду. Жодна із версій підробок, але ж цю фірму найбільше підробляють у світі. Не схожа за дизайном, це було дуже цікаво. Дивіться, як градієнтом переходить монограма і зникає до краю. Із золотавого кольору переходить у світліший і на інший бок закінчується вже інакше. Це величезний двосторонній палантин. Стан абсолютно новий, оцінили у 1300 гривень.
І одразу після того, як я виклала вже назад цю знахідку, її хтось забрав. Не знаю, чи купили в перший день, але забрали. Вже я до кінця оглядень по залу цієї шалі не бачила. На оновленні без покупки я себе не лишила. Я обрала собі светр чудової якості, в стані нового. Все вам трошки пізніше покажу. Ось так він виглядає з одного боку. Ну, такий зворотній бік, і теж це досить-досить цікавенно.
This just hurt me. Just think about it, think about it, but you hurt me. You don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
Окремої уваги заслужили китиці. Шикардозні, просто такі милі.
Till forever, forever.
А тут до вашої уваги вже мій обранець, це светр ось такого класного кольору, і фасон підійде абсолютно до будь-якого стилю. У 700 гривень лише оцінили. Там є і вовна, і вовна альпака, все як ми любимо. Він не тонкий і не товстий, надзвичайно теплий, і з спинки зроблений навіть цікавіше, ніж спереду. Отакі відстрочені шви, розтини на рукавах і позаду один такий посередині на попереку. Він під горло, ну дуже класний, мені сподобався. Він і до спідниць підійде, про це я вам покажу, і до будь-яких штанів, светрів, ну до будь-чого. Я не могла собі відмовити і його придбала. Мені подобається, що у нього вільні рукави, достатньо довгі, це так затишно, у нього заховатися. Подібного фасону, подібної якості бачила в якомусь магазині 3,5 тисячі гривень, і це років з півтора тому. Наступний баделон, сірий колір, 100% кашемір я не приміряла, він був на мене все одно завеликий. Він теж вільно скроєний, просто кашемір тут, як для такого фасону, був затонкий, на мою думку, оцінили 800 гривень, це теж досить добре. Помилилася, тут є процентів 35 ще й шовку у ньому. Крутезний светр. А наступний – це дивовижна річ від Peter Han. Колір, ви бачите, абсолютно новий светрик, оцінили його у 900 гривень, вільного крою, рукав летюча миша, і це надзвичайно великий розмір, десь 2XL точно.
100% кашемір, що тут його казати? І кашемір у рубчик, і є такі легкі-легкі, як сивуваті у нього пушинки. Ну, як тільки я його вивісила на стійку, його одразу ж забрали і придбали. Більше він у залі не з'явився, маємо унікальні кадри із ним. В такі хвилини я жалкую, що не можу бути одночасно у декількох хуманах з самого ранку, адже скільки цікавого від нас із вами вже позабирали люди. Цей палантин не мав бірки, у мене в інстаграм можна знайти ще цікавіший із надзвичайно гарним складом. Такий палантин новий, дуже м'який, 20% кашеміру роблять його, нібито він весь кашеміровий. Пряме посилання лишу під відео і на інстаграм, і на нього. Подібні стьобані спідниці завжди мені подобаються, вони дуже теплі. Кожен може обрати своєї довжини, свого розміру. Ця на мене завелика, хотілося просто її приміряти із тим светром, що я обирала. Я не вагалася, але хотілося побачити, як він буде із спідницею. І це виглядає теж дуже розслаблено, мило, жіночно і практично. Інша спідниця трикотажна, вона на мене завелика, та завдяки тому, що вона сильно не обтягує, здається комфортнішою. Я вирішила подумати на рахунок неї, вона коштувала 420 гривень. Ну, такого просто собі загадала, як дочекається мене, то, можливо, собі заберу.
Just think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
Із новинок здивувало, що по залу розташували окрему стійку з написом «Зара одяг бренду». Далі я трохи зазирнула до чоловічого відділу. Там цінники не менші, ніж жіночі, якість теж непогана. Вже багато речей гарних розібрали, але я лишилася задоволена жіночою лінійкою того дня. Із білими цінниками речі були набагато простіші. Розглядала вкорочену кофтину для доньки. Вона виявилася завелика навіть для мене, але для мене і закоротка.
Інша моя більш скромна та зручна покупка – це тренувальні лосинки. Вони дуже м'якесенькі за своєю фіброю, гарного оливкового кольору, надзвичайно еластичні і м'які, у них можна пробути увесь день, вони навіть згодяться у якості термобілизни, бо синтетика на дотик, на сприйняття якась прям як натуральна, класні. Кому сподобалася обнова або наша прогулянка, тисніть лайк і повертайтеся до нового відео усі. Живі, здорові!
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.